Весна тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Волинь. Саме тут, біля села Гурби, під час святкування Великодня, розгорнулася одна з найбільших битв Української повстанської армії проти радянських військ. Проти п'яти тисяч повстанців вийшло до тридцяти тисяч солдатів ен ка ве ес, посилених танками, артилерією та авіацією. Мета операції була чіткою – оточити та знищити з'єднання УПА, які в цьому районі організували великий штаб і укріплену базу. Це була не просто битва, це був виклик. Повстанці знали, що сили нерівні. Але вони також знали – за ними земля, традиції, пам'ять предків. Вони билися не лише за своє життя, за майбутнє України. Керували героїчним супротивом Петро Олійник, відомий під псевдо Еней, командир УПА «Північ», та Василь Кук Лемеш, командир УПА «Південь». Три дні, двадцять перше, двадцять третє квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, лунали вибухи. Повстанці влаштовували укріплення, використовували лісову місцевість, проводили раптові атаки. Попри чисельну перевагу, ен ка ве ес зазнав великих втрат. Частина повстанців змогла прорвати оточення і зникнути в лісах, зберігши свою волю та гідність. Битва під Гурбами стала символом стійкості УПА. Вона увійшла в історію як героїчна сторінка боротьби українського народу за свою свободу, навіть у найнесприятливіших умовах. І сьогодні, коли надходить Великдень, Гурби нагадують нам, що сила духу і любов до батьківщини здатні витримати навіть найбільші випробування.